А ви знаєте, як дізнатись кінцеву вартість товару після митного оформлення в Україні? Для бізнесу, що здійснює імпорт, важливо заздалегідь розуміти повну собівартість товару на складі після проходження митниці. Ось складові кінцевої вартості імпортованого товару. Перша складова – це митна вартість, яка базується на ціні згідно інвойсу, але може мати витрати на доставку, на завантаження, на страхування та інше. Друге у нас це ввізне мито, яке обчислюється у відсотках від митної вартості, але за наявності сертифіката походження його можна взагалі не сплачувати. Третє – це акциз, який застосовується до окремих категорій товарів. А це автомобілі, алкоголь, тютюн, пальне і тому подібне. Далі у нас податок на додану вартість. База оподаткування П Д В включає в себе митну вартість та усі податки, в тому числі акциз і ввізне мито. Існує чотири можливих ставки оподаткування П Д В: звичайна, знижена та нульова. Але крім цих попередніх складових, є також і інші витрати. Це витрати на доставку, на послуги митного брокера і на термінальні збори. І щоб не було неприємних сюрпризів, розраховуйте все заздалегідь.